Так, ну коли ми вже почали говорити про, ну так, не почали, а так масивно говоримо про лівий берег, е, хочу згадати і е, виставу «Літачок», але повна, або повна назва «Намалюй мені літак».
Угу.
Це вистава, яку на малій сцені поставив Михайло Урицький. Це от справжній синтетичний театр, наскільки він може бути. Михайло режисер переважно лялькар. Хоча, до речі, в нього була постановка в театрі оперети. Він там Буратіно ставив всі якісь там років тому. О, там були величезні ростові ляльки, от, все таке інше. Тобто, ну, досвід в нього є в, на, на, на різних майданчиках. І тут, але чому я кажу про, про ляльок? Тому що оцей образ дівчинки, там сюжет навколо того, що на сусідніх ділянках живе літній, літній пан, який під час Другої світової був пілотом бойового літака, і через паркан живе маленька дівчинка. О, так от, образ, візуалізація, аватар цієї дівчинки, він в цій виставі зроблений в вигляді оцієї ляльки. І в одному зі складів, не буду говорити перший, другий, в одному зі складів цю, цю роль грає Юля Шаповал, блискуча акторка театру ляльок, ну, яка чомусь театру на, на горі прийшлася не до, не до корони.
Ну, ми, може, поговоримо там трошки про репертуар театру ляльок, звідки вона пішла.
І ну, в тебе є що про них сказати не злим тихим словом?
Щось є.
<laughs> Добре, добре, тому що в мене, в мене в «Золотих рибках» їх щось не спостерігається.
Ну, там не про те.
От, але... А, ну, <laughs> якщо не про те, то в мене є що сказати.
<laughs>
Так от, Юля з цим блискучим володінням інструментарію театру ляльок, і тут можна згадувати її ляльковидіння і в «Оскарі» того самого Михайла який був на київських сценах, який став, між іншим, кращою виставою драматичної сцени київської пекторалі якогось року. Тут напишу якого саме, здається, п'ятнадцятого. Ну, от, і ця вистава тоді обійшла е, цих постійних, е, постійних лідерів е, ринку. От, і це здивувало їх дуже-дуже. Ну, разом з тим, це інша історія. Тобто, е, вистава, камерна сцена е, з задіяним інструментарієм, е, в тому числі і е, театру ляльок. Це блискуча сценографія, це не декорація, це коли простір змінюється на очах у глядача, і коли окремі якісь незрозумілі деталі в певний момент, при певному ракурсі, при певній підсвітці вистрілюють. Коли зміна, коли одна і та сама людина грає різних персонажів і оце їх перевтілення знову-таки відбувається в відкритий прийом на очах у глядача. Ну, це настільки, це настільки підкупає, це настільки заворожує, це настільки, ну, від того просто не відірватися. І е, я давненько вже припинив писати окремий текст про окрему виставу, е, а з літачком е, сталося, цей час настав. Е, от, да, я написав абсолютно окремий текст про, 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 про цю виставу і готовий про неї продовжувати говорити.
Написав? А, ти є. Це було я.
І саме тому вона в, в цих дванадцяти, в переліку дванадцяти найкращих золотих рибок від театрального риболова. І це те, що з моєї точки must see в Києві для мешканців Києва і для гостей столиці, коли будете в Києві.
Ну, п'ять копійок до цієї вистави не пощастило поки що побачити. Але у грудні двадцять першого року був фестиваль а, сучасної драми, наскільки я пам'ятаю, він так називався.
Mm. Він е, молодої режисури, здається, він називався.
Ні-ні-ні, третій, це був третій фестиваль сучасної драми.
А, а, це вірніше.
І він, цей фестиваль був у приміщенні театру ляльок, який зветься «Замок на горі».
Mm. Mm.
І там був презентований пілот цієї вистави.
Це був, чекай, чекай, це був фестиваль, фестиваль здобутків, я, я зараз скажу, це був, це була лабораторія, це була школа, школа драматургів.
Це на... Ага. Зараз я подивлюсь. Третій фестиваль сучасної драми, так і називається. Да, да.
ен ес те де зробила школу драматургів, де під орудою ну, тих же професійних там, менторів зібралися люди, які або починали, або вже були досвідчені, ну, як в випадку з Михайлом, які хотіли взяти інсценівку.
Да, да, да. Так, так, так. Угу, угу.
Це, це, до речі, дуже, ну, тут ми можемо зачепитися надовго, просто більшість режисерів, це мої спостереження, більшість, частина, велика частина режисерів думають, що якщо вони можуть взяти роман, наприклад, Ремарка, і його отак прям шматтями покидати, поламати оці описові частини і позасовувати їх пінг-понгом в акторів, то з цього може народитися вистава. Це брехня. Так не працює. І це зараз я не вигадую, це е, кейс Харківського драматичного театру.
Угу, угу.
Вони випустили першу прем'єру е, після всіх цих жахіттів в Харкові. І з одного боку, безумовно, цей театр треба підтримати, і їх боротьба за відмітання і російськості, і Пушкіна з назви, і все це, і це, і це прям дуже велика повага, шана, що вони це зробили, і літери з театру впали ніц, <clears throat> все таке інше, але оцей, оцей дивний підхід до роботи з, з романом, коли з, з нього не робиться інсценівка, це прям злочин. І цього злочина немає в, в, в Шмітті.
Ти правий, так. В літачку.
В Шмітті, да. Ну, знову таки, я читав оригінал. Це оповідання.
Угу.
Це оповідання. Там багато описових, ну, Шмітт дуже класно пише. Е, і він пише все ж таки новели. Це не є п'єса. Це новела. Там багато описового. Там багато, а той подумав, а, ну, то якісь внутрішні роздуми, які е, от прям отак от нарізати і вставляти в, е, в персонажа, ну воно так не працює. Ну воно не може так працювати. Саме тому і потрібен оцей адаптер, е, який буде називатися інсценівка. І саме тому режисер взяв це оповідання, яке його зачепило. Ну, я прям розумію, чому воно, воно класне.
Ну, по-перше, а...
Для Михайла Урицького Шмітт один з найулюбленіших авторів.
Ну, це був Оскар, був, були Діти Ноя, і це Діти Ноя, це взагалі було перше прочитання не те, що в Україні, в світі.
Наскільки я знаю. Оскар? Угу. Угу, угу.
Це була перша постановка, і у Львові, да, театр «Люди і ляльки», і це е, одне з, най, з найкращих, з найсильніших, найпотужніших вражень минулого е, мого сезону.
У Львові.
Е, мені дуже, дуже шкода, що е, ця вистава, е, ну, її давно не було в репертуарі, і зараз <clears throat> Олекса Кравчук офіційно повернувся до роботи. Він був в лавах З С У, зараз він приступив, репетиції в театрі почалися. І дуже-дуже мрію, що дітей Ноя можна буде побачити як і у Львові, і, можливо, на, на, на фестивалях. Зараз заявлені фестивалі і Мельпомена Таврії в двадцять третьому році, і Homo Ludens, і, і ще будуть фестивалі, на яких можна показувати і треба показувати цю виставу, тому що це те, що прям під шкіру залізає і, і не відпускає. Ну і зрештою, зрештою Шмітт з, з літачком. Неймовірно потужна історія на рівні наративу. І от цей фестиваль, ну, він же ж міг взяти, так само порізати, як е, ковбасу, да, розкидати між акторами і працювати. Але в нього вистачає цього свідомості, що так це не працює, якої бракує більшості режисерам. Е, взяти, про, не знаю, бачив, не бачив, про людей і звірів, прем'єра, яка була в, в театрі юного, юного глядача.
Бачив, бачив. Ти маєш Харківського, Харківського театру?
І, Валерія Федотова поставила на Липках.
А, ні. Ні, не бачив.
Це чудовий, потужний роман, і він про він підліткова тематика, і це задіяний той сегмент, який дуже-дуже такий незайманий в сегменті театрального глядача. От для підлітків не ставлять, ну немає матеріалу, немає вистав, куди можна було б повести підлітка.
Угу.
Ну, от, а це матеріал такий, це, це умовно кажучи, повелитель мух, тільки, ну, трішки, ну, за, за структурою воно десь перегукується.
Угу, угу.
Ну, там так само процес ініціації, там хлопці йдуть, кидають виклик, ну, Історія цікава на рівні роману, але з цього роману треба було зробити інсценівку. І е, режисерка робить це самостійно, і це розвалюється на рівні, на рівні того, що ми бачимо. Е, я не знаю, чи може ця вистава, ну, я хочу помилятися, і, можливо, ця вистава зможе добрати е, з, з показами, з наступними, але е, оця проблема на рівні е, написання інсценівки, вона є. А оця школа, от саме вона була покликана для того, щоб е, е, оцей адаптер почав працювати. Приклад з літачком, він неймовірно, неймовірно чудовий.
Ну, я хотів би додати, що, ну, може, для театральних глядачів, що дуже цікаво спостерігати народження вистави можливе на фестивалях. Бо це відбулося з Кицюнею, це був фестиваль Taking the Stage, це був «Літачок», коли фантастичні актори Олег Стефан і Юля Шаповал, просто
Так. Сергій Забродін ще був з ними третій.
Сергій Забродін був теж. А це був десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, наскільки я пам'ятаю. Але, ну, може тридцять, не більше, не більше.
Ні, більше, більше.
Але вже тоді відчувалося, що е, це має бути виставою. І тоді ж на цьому фестивалі була шикарна дитяча вистава Катерини Лук'яненко, не вистава, а пілот, Вовчик, який випав з книжки, щось таке.
М?
Це просто фантастика теж була. Це був такий драйв.
Ну, є оце, оце, оце народження, воно ем, е, з, з, рамка, з, з рамок подібних лабораторій вийшла е, п'єса «Їжачок ніндзя».
Угу.
Ігор Білець е, написав таку п'єсу, і вона, е, вона е, от, ну, настільки вона сьогоденна, вона сучасною мовою, вона е, про сучасних е, дітлахів. І її є вже сценічні втілення, і Ваня Данилін її поставив на сцені е, в театру ляльок в, в Чернівцях, і в Вінниці її поставили Зе-театр, і я їх дивився в рамках фестивалю в, в Хмельницькому. І це от на рівні тексту, коли вистава, що таке вистава, немає вистав для дітей, от немає вистав для дітей.
Згоден, абсолютно.
Є вистава для сімейного перегляду, дитина не може сама прийти.
Ну, є вистава чи не вистава, я би так сказав.
От саме ну, на, не знаю, там, на літачок з маленькою дитиною ти не прийдеш. Ну, не прийдеш. А є вистава от саме сімейного перегляду, коли приходить, приходить родина, мале, там якийсь там пуп'янок якийсь, і там, неважливо, там, з, мам, з мамусею, з татусем, чи з, з бабусем, з дідусем. Ну, от, але має бути всім цікаво. І от оцей їжачок, він влаштований приблизно так. Там є історія, яка зрозуміла наративно, зрозуміла е, і резонує е, дітлахам. Е, і там все весело. І там в, е, в слова цих тваринок вставлені такі фрази, які дітям не зрозумілі, але які просто, просто розривають дорослих. Це, це те, що ну, ми можемо пожартувати на якісь там зрозумілі нам теми в присутності дітей, і це не виглядає якось, якоюсь там пошлятиною.
І кожен дивиться своє.
О, оце і є вистава для сімейного перегляду.
Ну, да, да.
Це чого, чого дуже бракує оцим кондовим театрам ляльок, які до сих пір продовжують тягнути оцей радянський наратив, що е, театр ляльок – це виключно там якісь п'яні колобки бігають, і це нікому не цікаво, включно з самим актором. От. А коли цей драйв, і це в виставах Каті Лук'яненка дуже помітно. Її зубата втрата, я, я просто забув, що ну, я, я, я стрибав в тому кріслі, у мене прям мене розпирало, я з ними, ну, мене резонувало на кожній, на кожній цій репліці, а, а яка там музика драйвова, і вона, вона сучасна, вона туди.
Зубата втрата.
От. Але е, прийшло це нове керівництво, яке, ну, що, що, що в них там сталося, але, на жаль, цієї вистави в репертуарі театру немає.
Ну, сталося, як сталося. Я не знаю, мені дуже болить те, що зараз з цим театром. Якщо я пам'ятаю правильно, я можу навіть назвати всі вистави, які мене приголомшили просто. Ну, не з першого по там, останнє місце, просто у довільному порядку.
Угу.
Да? Зубата втрата Катя Лук'яненко. Ну так, щоб розуміти, що ми втратили. Зубата втрата.
Зубата втрата, що ми втратили, да?
Що ми втратили? Да? А, Любов Дона Перлімпліна, Оксана Дмітрієва.
Та, Дмитрієва, там.
А,
А її зайчик.
Казка про маленького зайчика. До речі, коли ми дивилися «Зайчика», це була прем'єра, але ми, ми її дивилися не тридцять першого грудня, а першого січня. І хтось сказав, ви що, дурні? А ми казали, ви що, це ж такий кастинг, неймовірна вистава.
Це ж да, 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 да.
А потім була вистава за Кулішем,
Е, гуска.
як загинув, чому загинув, як загинув Гуска. Була вистава, це теж, до речі, Оксана Дмітрієва.
Да, да, да.
Це вже три вистави її, да, ми назвали.
Мгм. Да, три, три, три.
А, були а, дві класні вистави а, Ігора Федірка, «Кайдашева сім'я» та а,
Ніч перед Різдвом.
«Ніч перед Різдвом». І що ще хотілося б зазначити? А, ага. Ну, Оскар, а,
О, а у Каті, у Каті ще був про цей Вовк і семеро козенят. Бачив ти, ні?
а я не бачив, ні.
Га, це прям...
А, і Оскар Михайла Урицького.
Ну, Оскар, Ос, Оскар, він же ж, да, це ж, це ж така гастролююча вистава.
Тобто ми нарахували, ну, народився не там. Ну, все одно, він там жив.
Да, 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 да.
Але він був в репертуарі. Ми зараз скільки вистав назвали? Сім чи вісім?
Ну, я ще можу докидати сюди ще і ще.
Де вони?
Вони в якомусь в ляльковому підземеллі.
Ну, ну, тобто цих вистав зараз нема, як і акторів, які їх грали. Як і режисерів, які ці, ці вистави ставили.
Тут, диви, тут дуже, дуже крихкий лід. Чому? Тому що ну, зміни відбуваються. Ми можемо згадувати, як театр «Золоті ворота» переходив з того існування під, під крилом Пацунова до, який це рік був, чотирнадцятий, здається, да?
Ну.
Переходив під каденцію Стаса Жиркова. І від того треша, який був, я прям пам'ятаю «Маленького принца», це ми, ми пішли зі знайомою, яка, ну, буває таке, що ну, людина не читала, не, не знала «Маленького принца». І ну, вона просто дивилася на це дивно, а мені було соромно, ну, за те, що відбувалося на сцені. Це була театр пластики на Печерську, їх ж тоді поєднали.
Угу, Та-да.
Це, це жахлива була вистава. І коли відбувається про
Чи пластичної драми, як він називався?
театр пластики на Печерську, якось, ну щось...
Чи пластичної драми, ні?
В титрах я напишу правильно.
Угу, угу.
Я не пам'ятаю.
І коли відбувається прощання з Трешом, і е, тоді театр обнулився. Е, Жирков прийшов на е, ну, голе поле. Всі, всі вистави, що там були, їх або не можна було показувати, тому що це травматично для здоров'я, або ну, там були незгодні з цим призначенням, і актори розійшлися. І вони починали з нуля.
Ну, цей театр став Феніксом, а тут театр обнулився і
Диви, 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 диви. Тут, тут же ж я зараз беру просто рамку, бо, бо нам важливо розуміти, що це абсолютно подібні історії, різниця в яких складається, складається в якості продукту. Тобто, в випадку «Золоті ворота» пластика на Печерську, перехід на «Золоті ворота» Стаса Жиркова стався якісний, якісна зміна, і вона пішла в плюс. Тут те, що відбувається, воно, ну, щонайменше, вже скільки, більше року нове керівництво, і оцього якісного стрибка його нема.
вже практично два роки.
Навіть два, да? Знову таки, в титрах буде написано, коли був виграний цей конкурс.
Mm-hmm. Треба уточнити.
Напишу обов'язково, але оцього не те, що якісного стрибка, тобто, якщо ти готовий запропонувати щось якісніше нове, і ти говориш, ребята, те, що ви тут оце бавилися в цю всю хіроту, все на, на, на сміття, от, а робимо щось принципово нове, якісніше.
Ну, це були просто найзолотіші рибки свого часу.
І там так відбу... Згоден, згоден. От саме, саме так.
Ні, я, я просто як глядач на це дивлюся. А, ти як професіонал, а я як глядач. Я хочу їх бачити. Я хочу йти на цю виставу, придивлятися, але її нема. Чому?
Слухай, яка рукавичка була? Я от якісь перші числа двадцять другого року, перші, перші от якісь січневі числа. Я, це, до речі, Каті Лук'яненка, я, я тут прям епізод поставлю якийсь. Це знову таки, ну, рукавичка. Здавалося, блін, що в рукавичці, чим в рукавичці можна здивувати? Можна. І я як дурний просто сидів, е, от кліпав очима, плескав в долоні і кайфував від того драйву, який вони е, видавали, видавали на сцені.
Ну це ж Катя. Ти ж дивився, чи, ну, його дивитися не можна, Е, «Хто росте у парку».
Ну, я його і дивився, і не дивився.
Ну, і я теж, але це така спеціальна річ.
Да, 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 да.
Тобто це вистава, яку ти не дивишся, відчу-, відчуваєш закритими очима, але потім,
Яку не можна побачити. Це проект, проект «Шосте чуття», коли е, вимикається одне, е, один орган відчуття, зір, і активізуються всі інші. Слух, е, тактильні, е, нюх е, і все таке інше. Е, дощик іде, да, да.
ну, нюх не вимикається, бо в тебе він є.
То він активізується. Він додатково, коли це ж це є дослідження, що людина сприймає там на якийсь дуже високий відсоток світ саме через очі.
Да, да. Акцентується. Мгм.
І сам, і, е, тому, тому інші наші відчуття, вони трішечки, ну не можу сказати атрофуються, але ну, менше задіяні. Е, а цей проект, він от саме е, шпиняє, о, що, е, шановні, так, а ми можемо тактильно е, відчувати виставу.
Ну, мета ж була інклюзивна. Що відчувають люди, в яких немає зору.
Так, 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 так. Так, так.
І коли ти сам спробуєш це відчути, це фантастика.
Включається емпатія, те, що називається, і ми починаємо.
Да, і ця вистава час від часу йде на...
Слухай, зараз якесь враження е, тих, хто нас дивляться, такі сидять двоє, брюзжать про те, що там десь було колись давно.
Ну що?
Е, це, ну, слухай, це було життя назад.
Це що давно? Ось воно йде, ну що давно? <laughs>
Це хочемо ми не хочемо, але це все період до вторгнення, а якісь вистави до карантину. Ну, тобто це одне або два життя тому назад. <laughs> Хочемо ми цього чи не хочемо.
Москалі падлючі, а?
Давай про щось все ж таки про цей сезон. Е, так, давай, давай, давай ми поставимо паузу е, і зустрінемося в наступному відео.
Перерва, вип'ємо. Ага.